Доброго дня, друзі! З вами доктор Андрій Петрович Гетьманцев, хірург із понад сорокарічним стажем. За ці роки я бачив чимало: складні операції, щасливі одужання і тиху втому людського тіла, коли воно просто потребує турботи, а не нової пігулки. Я добре пам'ятаю радянські часи. Ліків тоді бракувало, а про вітамінні добавки ми навіть не чули. Але ми, лікарі, не здавалися, шукали, чим можна підтримати організм просто, природно, без хімії. І знаєте, саме тоді я зробив маленьке відкриття, яке з роками стало для мене справжнім правилом життя. Якось, коли я працював у районній лікарні, мені передали з дому кілька баночок із крупами. Серед них була проста ячна крупа. Дешева, непримітна, без реклами. Та саме вона, як виявилось, стала справжнім порятунком для судин, серця й суглобів. Ми, лікарі старої школи, завжди знали – природа дає все необхідне. Та з часом люди про це забули. Тепер замість звичайної каші десятки баночок із добавками, замість теплого сніданку – пігулки. Але повірте моєму досвіду, не все, що блищить, лікує. Ячна крупа – це забутий дар природи. У ній сила землі, спокій поля і те, що колись робило людину витривалою, здоровою, спокійною. Її часто плутають із перловкою, але ячка м'якша, легше засвоюється і має зовсім інший склад. Саме на основі цієї крупи я створив свій метод Гетьманцева – просту, перевірену систему відновлення після операцій, застуд і навіть нервових виснажень. Без дорогих препаратів, без складних процедур, лише з любов'ю до свого тіла і довірою до природи. Сьогодні я розповім вам, чому ячна каша лікує краще за пігулки, як вона впливає на організм і як приготувати її так, щоб вона стала справжньою живою їжею. Тож не перемикайтеся, приготуйте горнятко чаю і послухайте уважно. Наприкінці я поділюся тим самим рецептом, який допоміг сотням моїх пацієнтів і мені самому. А поки прошу вас, підтримайте канал, щоб ми могли далі ділитися з вами простими, але справжніми порадами. Напишіть у коментарях «Спробую метод Гетьманцева», і нехай це стане вашим першим кроком до природного здоров'я. Коли я кажу своїм пацієнтам, що в основі мого методу лежить проста ячна каша, вони усміхаються. Андрію Петровичу, кажуть, невже така дрібниця може щось змінити? Я тоді відповідаю спокійно, саме в дрібницях і є сила. Бо здоров'я – це не диво, це звичка. Ми звикли думати, що старіння – це лише про роки. Але насправді старіє не паспорт, а наше харчування, наші звички і те, як ми ставимось до свого тіла. З віком людина починає їсти менше, часто гірше.
Ми замінюємо просту їжу на швидку, легку, але порожню. І поступово тіло ніби втрачає пам'ять, як бути сильним, як відновлюватися, як дихати на повні груди. І ось тут на допомогу приходить ячна крупа, звичайний, але потужний продукт, у якому природа сховала все, що потрібно людині, щоб жити спокійно і міцно. Що ж таке ячна крупа? Це подрібнене зерно ячменю, але не шліфоване, не очищене до блиску, як перловка. Саме тому в ній збережено найцінніше – оболонка, зародок і всі мікроелементи, які в більшості круп просто видаляють. У цій оболонці справжнє багатство. Фосфор підтримує обмін речовин, допомагає кісткам бути міцними, а мозку – ясним. Магній заспокоює нерви, знімає спазми судин, нормалізує тиск. Калій – головний друг серця. Без нього жодна клітина не може працювати правильно. Селен – природний антиоксидант, який гальмує старіння клітин. А ще в ячці є вітаміни групи Б. Вони потрібні для нервової системи, пам'яті, сну, гарного настрою. Людина, яка регулярно їсть ячну кашу, стає спокійнішою, урівноваженішою, краще спить. А тепер найголовніше. У ячці містяться бета-глюкани. Це натуральні речовини, які діють на судини так само, як найдорожчі суперфуди. Вони знижують рівень холестерину, очищають стінки судин, поліпшують кровообіг. Це не чарівництво, це біохімія, тільки природна, без втручання хімії. І знаєте, що найцікавіше? Усе це у простому пакеті крупи, який коштує копійки. Нам не потрібно замовляти екзотичні ягоди з-за океану, шукати дорогі добавки, купувати дивні порошки. Ячка – це наш український суперфуд, який завжди був поруч, просто ми його забули. Я часто кажу, не шукайте чудес у банках, вони стоять на вашій полиці. І це правда. Коли ми говоримо про правильне харчування, не йдеться про дієти чи обмеження, йдеться про повернення до того, що природно для нашого тіла. Ячмінь – це злакова культура, яка росла на нашій землі ще задовго до появи аптек. Наші предки знали її силу. Вони їли каші не тому, що не мали іншого вибору, а тому, що відчували, така їжа дає витривалість, ясний розум, добрий сон і спокій. Пригадую одну історію. До мене колись звернулася жінка після важкої операції, Марія Іванівна, шістдесят три роки. Скаржилася на слабкість, безсоння, втому. Лікарі призначили купу препаратів, але організм не сприймав, нудота, головний біль, серце стрибає.
Я порадив їй найпростіше – ячну кашу, зварену на воді, без цукру, без масла, двічі на день, зранку і ввечері. Через три тижні вона прийшла і каже: «Андрію Петровичу, я наче ожила». Сон вирівнявся, обличчя посвітліло, навіть руки перестали тремтіти. І це без жодної таблетки. Після цього я зрозумів остаточно: організм не завжди потребує ліків. Іноді йому треба просто дати чисту, справжню їжу, щоб він сам згадав, як бути здоровим. Старіння починається не з року народження, воно починається там, де ми перестаємо годувати себе природою. А ячка – це їжа, яка знову вмикає природні процеси. Вона ніби каже тілу: прокинься, ти ще можеш, ти ще живий. Ми всі хочемо дожити до старості з ясним розумом, міцним серцем і легкими ногами. Але для цього не треба складних рецептів. Треба лише навчитися цінувати просте. Коли ячка вариться повільно, вона ніби дихає, у її запаху щось рідне, домашнє. Така каша заспокоює, навіть коли просто дивишся, як вона булькає в каструлі. Вона повертає пам'ять тілу, серцю і душі. Тож, друзі, не відмовляйтеся від простих речей. Іноді ложка ячної каші робить більше, ніж ціла жменя пігулок. Пам'ятайте слова старих лікарів: найкращі ліки – ті, що ростуть на землі. А в наступній частині я розповім, як саме ячка діє на організм, крок за кроком, від судин і серця до нервів і суглобів. І тоді ви зрозумієте, сила справді у простоті. Я часто кажу, наше тіло розумніше, ніж здається. Йому не потрібно підказувати, як лікуватися, треба лише не заважати і дати йому потрібне пальне. Коли людина починає харчуватись правильно, тіло ніби згадує, яким воно було колись – сильним, витривалим, гнучким. Саме так діє ячна крупа. Вона не просто дає ситість, вона відновлює баланс усередині, запускає ті механізми, які ми часто губимо в ритмі сучасного життя. Почнемо із судин. Наші судини – це дороги життя. Кожна клітина отримує через них усе необхідне. Коли вони засмічені, коли стінки втрачають еластичність, з'являється тиск, головний біль, оніміння кінцівок, серце працює важче. Так починається старіння. У ячці містяться ті самі бета-глюкани, які прибирають зайвий холестерин, немов м'яка щітка. Вони не зривають бляшки, як агресивні препарати, а поступово очищають судини, роблять їх гнучкими. Людина починає відчувати легкість, голова ясна, пальці теплі, дихати простіше. Далі – серце. Цей мотор працює без зупину все життя, і його треба підтримувати не словами, а дією.
Ячна крупа містить багато калію та магнію. Це два мікроелементи, без яких серцевий м'яз не може працювати правильно. Калій допомагає регулювати тиск і водно-сольовий баланс, а магній знімає спазми судин, заспокоює нервову систему, зменшує набряки. Я бачив, як у людей похилого віку, що почали регулярно їсти ячку, зменшувався аритмічний пульс, зникало відчуття стискання у грудях, сон ставав рівнішим. Наступне – кишечник. Саме з нього починається здоров'я. Але про нього ми згадуємо лише тоді, коли він болить. Ячна крупа містить багато клітковини, яка живить корисну мікрофлору. Вона діє як природний пилосос, очищає слизову, забирає токсини, нормалізує травлення. Якщо організм очищений, зникає важкість у тілі, легше прокидатись вранці і навіть шкіра виглядає молодше. Тепер про нервову систему. Усі ми живемо у напрузі. Новини, робота, тривоги, але мозок, як і серце, потребує підтримки. Ячка – джерело вітамінів групи Б, Б один, Б два, Б шість. Вони допомагають нейронам передавати сигнали, покращують пам'ять, сон і навіть настрій. Коли цих вітамінів бракує, з'являється дратівливість, забудькуватість, безсоння. А коли вони надходять природно із їжею, нервова система отримує заспокійливе, яке не продають в аптеці. Не можна не згадати й суглоби та шкіру. У ячці є амінокислота лізин, дуже цінна речовина, яка допомагає утворенню колагену. Колаген – це основа наших зв'язок, суглобів, шкіри. Тому, коли людина їсть ячну кашу регулярно, її шкіра стає пружнішою, зморшки пом'якшуються, а біль у колінах або спині поступово відступає. Не одразу, не за день, але постійно і стабільно. Хочу поділитися двома історіями. Перша – про чоловіка після інфаркту. Йому було шістдесят вісім років. Після виписки лікарі призначили стандартний набір препаратів, але сил не було. Уранці не міг навіть зав'язати шнурівки. Я порадив йому додати до харчування ячну кашу. Щодня по тарілці. Через місяць він подзвонив. «Андрію Петровичу, я вже сам ходжу до магазину». Його тиск стабілізувався, серце стало працювати рівніше, а головне, він почав знову посміхатися. Друга історія про чоловіка після перелому стегна. Після операції він довго не міг відновитись, організм ослаб, кістки повільно зростались. Ми включили до його раціону ячну кашу з ложкою лляної олії.
Через кілька тижнів він відчув, що біль меншає, а аналізи показали – кальцій засвоюється краще. Лікарі здивувалися, але я ні. Бо я знаю, як ячка допомагає тілу згадати, як відновлюватися. Коли організм отримує справжні природні речовини, він починає працювати так, як задумано природою. Це як натиснути кнопку «Пригадати себе». Судини стають чистими, серце працює рівно, кишечник мовчить, а в голові тиша і ясність. І тоді людина розуміє – здоров'я – це не боротьба, це партнерство з природою. Друзі мої, тепер, коли ви вже знаєте, чому ячна крупа така корисна, настав час найголовнішого – приготувати її правильно. Бо саме в дрібницях, у способі варіння зберігається вся сила цього продукту. Неправильне приготування і половина користі зникає. Тому слухайте уважно, розкажу, як роблю це я сам уже багато років. Крок перший – вибір крупи. Нам потрібна саме ячна крупа, не перловка. Перловка – це те саме зерно, але шліфоване, оголене, позбавлене оболонки, у якій і живуть вітаміни та мінерали. Тож уважно читайте на упаковці «ячна крупа» або просто ячка. Вона має бути сірувата, не блискуча, трохи шорстка. Саме така, жива. Крок другий – замочування. Ячка – зерно тверде, тому його треба розбудити. Насипте потрібну кількість крупи у скляну або емальовану миску і залийте теплою водою. Додайте ложку лимонного соку або трохи сироватки. Це створить легке кисле середовище, яке допоможе крупі віддати все найцінніше. Накрийте рушником і залиште на ніч, приблизно на вісім годин. Так зерно дихає, набухає і прокидається його природна сила. Крок третій – варіння. Зранку поставте ячку разом із тією самою водою на тихий вогонь. Не зливайте воду, саме в ній містяться розчинені вітаміни. Варіть повільно, на малому вогні, поки каша не стане м'якою. Не поспішайте, хай вона томиться, як колись у бабусиній печі. Цей процес зберігає до дев'яноста відсотків усіх корисних речовин, а смак стає глибшим і м'яким. Крок четвертий – відстоювання. Після того, як зварилася, не поспішайте їсти. Зніміть із вогню, загорніть каструлю в рушник і дайте відстоятись двадцять-тридцять хвилин. За цей час частина крохмалю перетворюється на клітковину, каша стає легшою для травлення, а її структура більш жива. Крок п'ятий – подача.
Тут головне не зіпсувати простоту. Додайте ложку домашнього масла, кілька крапель лляної або оливкової олії, за бажання терте яблуко, трохи меду чи кураги. Хто любить, може додати дрібку солі або ложку теплого молока. Це вже справа смаку, головне не перевантажувати. І от перед вами не просто каша, а жива їжа, що лікує. Вона очищає судини, підтримує серце, відновлює мікрофлору, вирівнює рівень цукру, а ще дає відчуття спокою. Бо коли їжа справжня, вона лікує не тільки тіло, а й душу. Тож пам'ятайте, друзі, їжте з душею, бережіть тіло, і воно віддячить вам силою і спокоєм.